Привіт усім! Я ваша Grumpy Readerka, і сьогодні ми будемо говорити про мої книжкові покупки у серпні. Зізнаюсь чесно, сьогодні вранці, коли я прокинулася, то я вирішила, що не буду записувати це відео. Чому, спитаєте ви? Тому що я проспала тривогу і прокинулася відразу від вибухів. Це, звичайно, дає певний заряд бадьорості, але насправді, якщо складати рейтинг вибухів за весь час, то сьогоднішні входять в топ три, мені не сподобалося. Ну і зазвичай після ночей, ранків з таким досвідом я почуваюсь розбитою, в мене немає ні на що сил, я знаю, що в мене негарні мішки під очима через це, але якось, якось в мене зараз є цей настрій, я вирішила, що все одно ці мішки майже у всіх, можна вважати, що це модний аксесуар двадцять другого двадцять четвертого року. Ось, тому сьогодні знімаю відео, знімаю відео про покупки, як я вам сказала, бо хочу розгребти їх зі свого столу, але я вам присягаюсь, я вам просто клянуся, якщо наступне відео я не зніму про прочитане, то я задушу себе і видалю цей канал, це неможливо, я постійно думаю, що от, я розповім про цю книжку і про цю книжку, і чомусь цього не роблю, я вже підготувала собі в нотатник, я лишила собі е, записи про ці книги, ось вони лежать, е, чекають. Чому не сьогодні, знову ж таки, що мені треба розібрати нові книги, поставити їх у шафу, бо вони мені муляють погляд. Тож буду говорити про них. Я купила небагато книг у серпні, і це певною мірою пов'язано з тим, що у серпні я довго читала одну книжку, це були сестри Річинські, я вам їх згадую в кожному відео, ну я фанатка просто. Але справа в тому, що мені треба було їх дочитати до певної конкретної дати, до дванадцятого вересня, тому що дванадцятого вересня у книгарні book точка ua відбудеться книжковий клуб, відкритий публічне обговорення сестер Річинських, і я вас дуже люб'язно туди запрошую. Якщо у вас є час, можливість, натхнення, звичайно, приходьте, буду рада вас бачити, рада почути якусь вашу думку, можливо, ми придумаємо якийсь цікавий інтерактив там. Побачимо. Я трохи хвилююся, тому що публічні виступи для мене це завжди великий стрес, але в той же час я натхненна, захоплена, бо це книга, про яку мені справді буде дуже і дуже приємно поговорити. Але читання сестер Річинських, ну це праця, не будемо кривити душею, це не та книга, яку ти відкрила і за вечір прогортала. Ні, вона велика як і за об'ємом, як і просто це, ну, great.
Такий величний роман, в якому надзвичайна кількість героїв, подій. А, ні, ні, не буду зараз розповідати вам про сестер Річинських, але одним словом я прочитала за серпень мало книг, і мені весь час здавалося, що я читаю одну й ту саму книгу, я стою на місці, а в шафі стільки книг, стільки цікавих нових книг, вони на мене дивляться, а я ніяк не можу за них взятися, тому я і купувала мало, бо навіть коли я дивилася на те, що мені подобається, я думала, ну все одно я не встигаю все прочитати з того, що мені подобається, а майже все, що я купую, я розраховую, що це буде класна книжка, яка мені сподобається. Ось якось так. Тому сьогодні буде справді, ймовірно, недовге відео. Що ще я можу сказати про осінь? Я відклала собі певні книги, які хочу прочитати восени. Я давно вже їх хочу прочитати, але здається, що ось осінь саме той сезон. Я не знаю, чи потрібно записувати про них відео, тому що, ймовірно, всі я їх не прочитаю. Тобто якісь осінні плани я точно не виконую абсолютно всі. Але якщо вам цікаво, то я запишу це відео. Тому напишіть, будь ласка, про це в коментарі, чи варто це зробити. Але, звісно, тільки після відео з прочитаним. А, отак от. А, що ще вам сказати? Ну, звісно, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, дизлайки цьому відео, це допоможе і самому каналу, і просто підніме мені настрій, а для мене і це вже добре. Тепер можемо переходити до книг. Звісно, почнемо, як завжди, з електронок. В мене одна електронка, яку я купила, це «Прокляття дому» Дженні Ертенбек. Я купила її на клуб «Культ особистості», але ще її ми там не обговорювали, я ще її не дочитала. Власне, обговорення мало бути вчора, першого вересня, але воно перенеслося, це плюс для мене, бо тепер в мене є шанс її дочитати. Вона маленька, але якось вона мені так повільно йде. А суть цієї книги в тому, що це розповідь про будинок, в якому жили різні німецькі родини, там ледь не за сто років, і як змінювалася німецька історія. Тож я прочитала, здається, три основні новели, що там були. Ну, про що можуть розповідати німецькі автори? Звісно, про нацистів. Що ще може бути? Загалом ця авторка пише добре, цікаво, я впевнена, що я дочитаю цю книгу, навіть якщо не на книжковий клуб, і, можливо, поділюся з вами своїми враженнями. Добре, що її можна було купити в електронці, бо, знаєте, крім всього іншого, в електронках є такий плюс, що ти їх відразу можеш почати читати. Тобто тобі прийшла в голову ідея, що я хочу цю книгу, ти натискаєш три кнопки, і ось вона вже в тебе на рітері, не треба чекати там, поки її надішлють, поки пошта її довезе, поки ти забереш її з поштомату і так далі, і все вже в тебе начиталося. І після цього ми можемо переходити до паперових книжок. Зараз я вам скажу, скільки їх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Всього дев'ять. Ну, це буде надзвичайно коротке відео. І перші дві книжки – це поетичні збірки від видавництва Старого Лева. Перша з них – це «Нічний Ефір від Олени Гусейнової. Ось так, сподіваюся, воно фокусується, таких дуже нейтральних кольорів книжка з віршами. Ну, це очевидно, тут така велика присвята багатьом людям і в кінці Вікторії Амеліні, яка придумала, як з цих текстів зробити книжку. Тут є ілюстрації ось такого плану. Я погортала її, я ще не прочитала всі вірші, але мені сподобався їх настрій. Загалом якось останнім часом мене цікавлять поетичні збірки, цікавить, цікавить спроба осмислити якось в поетичному плані те, що відбувається з нами. І друга книжка – це Юлія Мусаковська «Каміння і цвяхи». Я ще не читала нічого в цієї авторки раніше. Ну, я звернула увагу, бо вона гарна. Мені дуже подобається, як вона оформлена. Ось ці о, такі ілюстрації в трьох кольорах – чорний, білий і червоний, і їх доволі багато. Ось, ну і самі вірші теж я погортала, і вони мене зацікавили. Власне, ну, знаєте, з поезією, з поезією я просто гортаю, дивлюся кілька віршів, розумію, як мені це звучання, чи воно, чи воно відгукується в мені, чи воно мені щось дає. Якщо ні, то, ну, неможливо змусити себе полюбити поезію. Можна її зрозуміти певним чином, але не полюбити. Я сподіваюся, що мої якісь очікування до цих двох збірок не даремні, і потім я скажу, що ось це були класні книжки, я не дарма їх купила, читала і з задоволенням лишу їх в себе на полиці. Наступну книгу мені позичила моя подруга, і це «Синя борода» Курта Воннегута від Вавилонської бібліотеки. Зараз я скажу страшну річ, я ще не читала жодної книжки у Курта Воннегута. Я почуваюся просто якоюсь антиінтелектуалкою, тому що дуже багато моїх знайомих, друзів і люблять цього автора, і збирають, і читають все, що він написав. Я пробувала погортати якісь його книжки, в мене, ну, не склалося тоді, але я не втрачаю надію, тим паче моя подруга сказала, що це, що це чудовий варіант для того, щоб почати знайомство. Це вигадана біографія вигаданого, вигаданого, боже, вигаданого художника. І вона така доволі реалістична, наскільки я розумію, ну, крім того, що вона абсолютно вигадана, тому, тому я сподіваюся, що в мені ось, що з цієї книжки почнуться мої стосунки з Воннегутом. Вона теж ілюстрована. Ну, Вавилонська бібліотека завжди робить красиво, завжди вкладає якісь сенси в саме візуальний, візуальне оформлення своїх книжок. В мене не так багато їхніх книг, бо не все, що вони видають, здається особисто мені привабливим, ймовірно, там чудові книги, але, ну, я не можу прочитати абсолютно все, я і так не встигаю, постійно не встигаю.
Але сподіваюся, що ось з синьою бородою в мене складеться, і я або куплю, або попрошу почитати ще щось цього автора. Наступну книгу я придбала на розпродажі за донат. А, ось вона, називається вона «Листи через море» від Женєв Грем. А, вийшла вона в книголава, я ще тоді на неї звернула увагу, тому що тут йдеться про Канаду у Другій світовій війні, це не найбільш поширена тема. Як я прочитала в анотації, тут йдеться про двох молодих людей. Не пам'ятаю, хто саме сповідує яку релігію, але буде йтися про протестантизм і, власне, юдаїзм. І вони будуть листуватися. Хтось з них буде на війні, і вони будуть надсилати листи одна одному, один одному. <laughs> Ви зрозуміли. Коротше, будуть листуватися. Я не знаю, чи сподобається мені прям дуже-дуже, тому що останнім часом книжки, які я читаю про Другу світову, які написані нашими сучасниками, вони мені видаються якимись пластиковими, якщо так можна сказати. Ну так, в деяких книжках там таки нагромаджують просто кількість якихось трагедій, драм і так далі, але воно мені все одно не відчувається якимось живим, можливо, тому що ці автори, вони дуже великі, дуже далекі від будь-якої війни і будь-яких трагедій, і використовують, власне, це драматичне полотно лише як тло для своїх історій. Я не кажу, що так не можна робити, чи це погано. Для багатьох людей це справді працює. Подивіться, скільки захоплених відгуків на Солов'я Крістін Генн, але, ну, мені воно не працює. Я <laughs> стала багато книжок просто відсікати за цією ось формулою, що книга не працює для мене особисто. Я не відчуваю до героїв того, що я розумію, що за задумом автора я мала б це відчувати. Я сподіваюся, що з цією книгою так не вийде, ну і просто мені цікаво дізнатися, як функціонувала Канада в той період. Ну, там не відбувалося бойових дій. Канадці в складі, ну, співдружності точно брали участь у Другій світовій війні, але як жили в той час люди, власне, в самій Канаді, я не знаю, я ніколи цим не цікавилася. Сподіваюся, що це буде мій шанс дізнатися про це. Друзі, ну дуже швидко рухаємося, лишилось зовсім мало книжок, мені навіть незвично знімати для вас такі маленькі покупки. Далі я купила дві новинки у видавництва «Віват», у них зараз дуже багато всього цікавого виходить, і я мусила обирати, що саме я хочу купити. Це був нелегкий вибір, але я впоралася. Перша з цих книжок – це Мегі О'Фаррелл і її шлюбний портрет. Я вже читала Гамнета від цієї авторки, здається, десь рік тому, трохи більше, і загалом мені сподобалося, як вона пише, як вона розповідає ту історію, трагічну історію. Там йдеться про сина Шекспіра, який вмирає. Там дуже мало, власне, було самого Шекспіра, а більше його родини, більше матері цього хлопчика, якихось побутових деталей. І я сподіваюся, що ця книга дасть мені ті ж відчуття, що і попередня. Тут буде йтися про Флоренцію тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомого року, про Медічі, про загиблу сестру, ще щось, таємниці, таємниці.
Коли я почала її читати, ну не читати, а гортала. Тут на початку, як і в Гамнеті, є історична довідка. В Гамнеті там буквально зразу в історичній довідці там говорили, що хлопчик помре. І тут нам теж згадують про дівчину, яка менше ніж за рік вона померла. Я думаю, можливо, це вже якийсь фірмовий знак цієї авторки. Ну, насправді, я думаю, що Мегі О'Фаррелл обдарована. Я сподіваюся, що в неї ще є книги, і вони ще виходитимуть. Тут теж soft-touch обкладинка. Мені в Гамнеті вона не дуже сподобалася, бо вона була вся замацана моїми пальцями і дратували мене ці відбитки постійні, але, ну, така плата, знаєте, за оцей ось приємний, приємний матеріал. Буду читати її ось точно в вересні, тому що ми обрали її на книжковий клуб з буктюберками. Це була вже не перша спроба цієї книги пробитися на цей клуб, але я рада, що зрештою вона виграла, і тепер я її точно прочитаю. Крім негативних, знаєте, сторін книжкового клубу, коли, коли здається, що я себе за... не саме цього, а взагалі книжкових клубів, коли здається, що я себе загнала, і я встигаю читати книги тільки на ці клуби. Позитивна сторона в тому, що коли виграє книга, яку ти і так хотіла прочитати, то ти читаєш її відразу, тобто ти не відкладаєш її, що я прочитаю її у дві тисячі двадцять сьомому році, якщо буду тоді жива. Ні, ти читаєш її ось тут вже, і це великий плюс, тому що насправді в мене в шафі лежить багато книг, які я купила, ну, ще точно до повномасштабної війни, а може в році так вісімнадцятому, дев'ятнадцятому. І взагалі за своєю статистикою читання, я веду табличку, я бачу, що найбільша ймовірність, що я прочитаю книгу, а не покладу її на дальню полицю, якщо я її взяла до рук у перші півтора роки, десь після покупки. Тож, в Мегі О'Фаррелл точно буде прочитана. І друга книжка від Вівату, ну, це з їхньої серії Фенсі Класика, це книга Віктора Домонтовича, доктор серафікус. Чому я сказала Віктора? Він же підписується як В. Домонтович. Так, В. Домонтовича. Доктор Серафікус. Я не читала цієї історії, хоча я багато про неї чула. Чи могла я її купити в якомусь іншому виданні? Та, звісно, могла. Їх виходило багато, але ось я обрала це, тому що я збираю цю серію. Ну, ось така я сорока. Я знаю, я знаю, що вже багато людей говорять, що ця серія ось надто, надто. Можливо, але, але я її хочу, ну, хто мене зупинить? Ось такі тут. Форса, це, до речі, ці перші книжці, у якої в мене немає закладинки. До цього я завжди купувала їх не поперед замовленні, там завжди була закладинка, а якось на Серафікусі зекономили. А тут дивна анотація, мені від неї навіть незручно. А тут говориться, що чи важко натрапити на хіпстерку у двадцятих роках, як залишитися українськими інтелектуалами після навали хороших росіян. Я не дуже розумію цей спосіб актуалізувати, якось осучаснити анотацію, тому що, а що ми будемо робити, коли пройде там п'ятнадцять років і мода на хіпстерство мине, і люди, які далекі від цього візьмуть цю книжку, що їм скаже саме це, не знаю. Книжка – це довготривалий продукт. Він, він буде актуальним і через десять років, і через двадцять років, а якщо у нас буде така розкіш, як прожити багато років, і потім цю бібліотеку хтось розбиратиме, то вона житиме ще довше. І мені здається, що треба анотації робити більш нейтральнішими, ну, але це погляд людини, яка не робить анотації, тобто мене, тому я можу тільки так ось помудрствувати, нічого насправді не роблячи. А люди, які з цим працюють щодня, ймовірно, їм видніше. Далі лишилося всього три книжки. Ну, швидко, сьогодні я дуже швидка буду. І одна з цих книжок – це «Дует наш темний» Вікторії Шваб. Я прочитала першу частину цієї дилогії «Пекельна пісня». Я люблю, як пише Вікторія Шваб. Це була історія про місто, поділене між двома фракціями, про чудовиськ, які виникають з поганих вчинків, про чудовиськ, які можуть бути доволі людяними, про дівчинку, яка підпалила церкву в школі для дівчаток, про хлопчика, який вимушений приховувати, хто він є. Цікаво, було цікаво. А, тому з задоволенням почитаю другу частину, вона має відбуватися через півроку після першої, ну і тим паче це дилогія. В кожному відео я це говорю, але це не чотирнадцять частин, а всього дві частини. Це великий-великий плюс. А, тут теж є котик. Ось такий, це якийсь зляканий котик. Сподіваюся, що у нього все буде добре. А тут видно тільки хвоста від котика. Бачите? Ну, але зато дивіться, різні форзаци, ну, все гарно. Чудово, чудова книжка, рада, що вона в мене є. А потім я придбала книгу «Лабораторія», я її передзамовляла, «Фігури світла» Сари Мосс, ну і вона гарна. А, можливо, вам відсвічує, навіть, напевно, вам відсвічує, але ну так і задумувалося. Ці кольори такі м'ятний і золотистий, який переливається, гарно. Тут буде говоритися про дівчину, яка виховується у суворої, навіть жорстокої релігійної матері, і шлях цієї дівчини до медицини, тому що тут говориться, що вона стане однією з перших жінок-студенток, яким дозволено вивчати медицину в Лондоні. Також багато хорошого написано про авторку, що вона там і професорка, і стільки хороших книг написала. Я сподіваюся, що мені сподобається, тому що велика кількість книг, які я вже купила і прочитала в лабораторії, ось художніх мені чомусь не заходило. Я не знаю, чому так. Якщо і ця не зайде, ну, певно, мені треба якось подумати, що я роблю не так, чому я обираю не ті книги, які мені подобаються. Проблема не в книгах, проблема в моєму вмінні їх обирати. Я вже в цьому переконалася, тому що, ну, радикально різні думки в різних людей про книги. Цьому навчили мене в тому числі і книжкові клуби, що те, що мені може здаватися невдалим рішенням, те, що мені не подобається, комусь іншому, навпаки, це буде, ну, ось геніально. І навпаки, те, що хтось хвалить, я така, От, і, ну, знову говорю про книжкові клуби, я думаю, що їхня користь в тому, що, що ти підбираєш аргументи, щоб пояснити свою думку. Не можна зупинитися тільки на тому, що я так відчуваю або я відчуваю інакше. Ні, все-таки хочеться раціоналізувати і висловити це словами. Багато-багато знову поговорила про книжкові клуби. До речі, я подумала, що можна буде ще в майбутньому зробити відео, де я розповім про найкращі для себе книги, які я відкрила завдяки книжковим клубам. Сподіваюся, що в мене буде на це натхнення. Ось. І остання, остання вже книжка в нашому списку. Ви уявляєте, дуже коротке відео буде. Ви будете здивовані не книжкою, а короткою довжиною відео. Це книга Тревіса Болдрі, «Книжки та кістяний пил». Це приквел до а, книги про те, як орчиця відкривала кав'ярню. Я її тоді прочитала, вона мені дуже сподобалася. Це cozy фентезі, затишне фентезі. Воно справді було дуже затишним тут, дуже низькі ставки. Тобто тут не потрібно там рятувати світ, чи ще щось. Там просто було потрібно відкрити кав'ярню в місті, де люди ніколи не пили кави. І там було багато і смішного, і якийсь стьоб над відвідувачами сучасних кав'ярень, і ще щось там в кінці був ще рецепт печива. Я його так і не приготувала, але моя подруга його готувала і пригощала мені, насправді дуже цікавий. Вийшов смак, там так багато спецій, вони дуже цікаво поєднуються. Як я сказала, це приквел. Як я розумію, тут буде йтися про те, що наша орчиця в минулому в якийсь момент була поранена, вона одужувала і зіштовхнулася з тим, що чи працювала у кав'я... у книгарні, перепрошую, чи ще щось. Я сподіваюся, що коли буде продовження, то це буде книга про книгарню-кав'ярню, ну тому що цей формат став вже, ну, буквально базовим. Я бачила, що вже навіть книгарня є, яка дуже довго трималася, вони починають відкривати свої книгарні, де будуть подавати каву і якісь тістечка. Тому ось, дожилися. Мені здається, скоро вже книгарень-кав'ярень буде більше, ніж звичайних е, книгарень. Ну, я думаю, що це буде класна книжка. До речі, смішна історія, я ж її передзамовляла. Передзамовлення тривало достатньо довго, і коли я прийшла її забирати, виявилося, що я передзамовила її двічі. І я відчула себе марнотратною ракушкою якоюсь. І, знаєте, в мене була думка, що треба, ну, відреагувати на це спокійно. Типу, я так і планувала. Так, я така людина, яка може дозволити собі замовляти одну й ту саму книгу для настрою. Ну, але потім, <laughs> потім я вже зізналася жінці, яка видавала мені книгу, ну, я переплутала, так буває. Я одну просто передзамовила на початку літа, а другу в кінці літа я просто забула. О, моя товаришка вчора розповіла, що вона завела собі блокнотик, де записує, що вона передзамовляла. Я думаю, треба зробити так і мені. Ну, мені повернули гроші дуже швидко, жодних проблем не було. Просто там якось відмінили, і гроші мені повернулися десь за годину після того, як я була в книгарні. Я думала, там буде якісь типові стандартні десять робочих днів, але ні, такого не сталося, <laughs> тому ось так ось. Ну, ця книга В мене є, точно я робила ще передзамовлення в артбоксі на корейську ту сімейну історію. Пачінко. Я сподіваюся, що наголос просто такий. Я пам'ятаю назву, як вона пишеться, але я не знаю, як вона читається. Правильно, що ж, що ж, я розповіла вам про всі книги, які в мене з'явилися, про які я хотіла вам розповісти. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що з цих книг ви читали, можливо, ви теж щось собі купили, а можливо, хочете сказати мені, що якась з моїх покупок була невдалою. Я все це прийму, прочитаю і обов'язково вам відповім. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, я дуже ціную ваші соціальні погладжування. Ще побачимось!